Всім російськомовним Молдови і окупованого Придністров'я приготуватись, вас скоро прийдуть захищати. Справа в тім, що якийсь невідомий дрон прилетів на територію військової частини в Рибницькому районі саме цього окупованого Придністров'я і потрапив в радіолокаційну станцію. Ну, нібито нічого страшного, радіолокаційна станція в шести кілометрах від українського кордону. Але ж це атака, але ж це утиски незалежної країни, ну, як думають росіяни. Тому навіть важко уявити, чим це може обернутися, і, в принципі, Росія може ввести війська на територію Придністров'я, щоб захищати російськомовних. Хоча, ні, скоріш за все, не можуть, бо, бо немає як. Немає як, насправді, доставляти і боєприпаси, і російські війська на територію Придністров'я, так званого, може лише хіба якимось таємним шляхом, якимись окремими рейсами по одній, по дві людини, да і сподіватися, що прикордонники цього не помітили. Але й без того, насправді, ситуація доволі серйозна, тому що певний контингент є на території так званого Придністров'я, окупованого Придністров'я російською армією, і є ще й так звана армія так званого Придністров'я. Тому, в принципі, переживати є про що. Прокинулась Марія Захарова і вирішила, що все це привід посіяти паніку в так званому Придністров'ї серед тих, хто голосував за Путіна. От так, легким подихом Марії Захарової вся ця подія перетворюється на антипутінську. Я сподіваюся, що там ніхто не панікує, окрім Марії Захарової. Але а, придністровські власті, е, придністровські ось ці, ну, не знаю, депутати офіційні, е, Міністерство державної безпеки, мабуть, що там таке, щось подібне є, сказали, що от добре, що Кишинів відреагував, а те, що Україна не реагує, це якось погано. А в Кишиньові насправді сказали, що це не ми і це не Україна точно, не в курсі, що то було. Словом, чий дрон не ясно, хто атакував не зрозуміло, ніхто не постраждав, але радіолокаційної станції нібито немає. Ну, може, і вона є, але довго будуть ремонтувати. Це, звісно, за повідомленнями з одної сторони. З іншого боку, самі придністровці, так звані, публікують світлини, де дрон нібито, в принципі, потрапив в землю. Від чого взагалі шум в такому разі? Ходімо далі. Норвегія не відкидає можливості введення військ в Україну. Звісно, якщо того захочуть в Україні. Все це після пропозиції Еммануеля Макрона відгукується вже кілька тижнів точно, і кожна країна висловлює свою думку і свою позицію. Днями прем'єр-міністр Польщі сказав, що не планує вводити війська в Україну. Його попросили прокоментувати ось ту ініціативу Альянса, за якою ще треба буде проголосувати про створення місії Альянсу в Україні. І Дональд Туск каже, що ну, не знаю, що то буде, ще в мене нема деталей, але війська ми точно не відправлятимемо. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже, що скоріш за все це буде щось на кшталт посиленого навчання українських військових в Польщі і нічого більше. Себто, ну, теоретично всі хочуть відправити свої війська в Україну, хочуть допомогти, але чомусь не збираються. Існує таке припущення, що цією місією, точніше підготовкою неї, країни НАТО можуть відкрити певний коридор. Справа в тому, що для того, щоб іноземні війська зайшли сюди на територію України, їм треба взяти дозвіл у Верховної Ради. Себто Верховна Рада має офіційно за це проголосувати, дозволити їм, щоб це не було окупацією. Це щонайменше. Далі, для того, щоб відправити тренувальну місію, в принципі, багато, багато чого не треба. Головне, щоб ця місія була не озброєна. Якщо відправляти тренувальну озброєну місію, то, в принципі, важко відстежити, скільки там буде людей. І тому, в принципі, хід доволі, доволі хороший, доволі кмітливий. Тому що, насправді, тренувальні місії в Україну вводились від багатьох країн. Це були інструктори, це були, ну, не знаю, навчальні якісь кампанії і тому подібне. І це було ще з чотирнадцятого року навіть, з початку війни. І тепер, якщо це все зробити більш на поток, на потік поставити, то е, виходить, що за тренувальними місіями можуть відправлятися і певні підрозділи. Якщо Верховна Рада дозволить присутність військовиків з озброєнням на території України, то, в принципі, це можна не виключати. І це вже добре, і це вже може підтверджувати ту пропозицію Макрона, про яку ми з вами теж багато разів говорили. Макрон, до слова, зробив кілька важливих заяв днями з приводу Олімпіади, яка стартує влітку. Він каже, що Росія націлена на Олімпіаду і що Росія буде проводити теракти на території Франції, зокрема Парижу, для того, щоб або зірвати, або ну зробити це все більш загрозливим для людей. Можливо, люди не поїдуть до Парижу на Олімпіаду, бо ну як це так, російські і білоруські спортсмени е, зазнають утисків певних через політику своєї ж держави, а можливо і через власну політику. А інші люди будуть дивитись, ні, Путіну таке не підходить. То давайте забракуємо всю Олімпіаду. Тож Макрон каже, що будуть посилені заходи безпеки. Міністри внутрішніх справ Франції і Німеччини також днями зробили кілька паралельних заяв з приводу того, що е, дійсно будуть посилені заходи безпеки. Чому у Франції та чому в Німеччині? Бо спортивне свято буде все літо. Спочатку буде чемпіонат Європи з футболу, а потім вже буде Олімпіада в Парижі. Чемпіонат Європи пройде в Німеччині, ну а далі всі відправляться до Парижу. І так само, як і на час проведення спортивного заходу, спортивних заходів чемпіонату Європи буде закрите небо над Німеччиною. В плані не можна буде використовувати безпілотники, не можна буде підніматися в небо нерегламентовано. Навіть цивільні безпілотники мають бути заблоковані.
Не дозволені. У Франції, в Парижі велика кількість поліцейських будуть обороняти всі заходи. Про це говорила і пані міністр, і прем'єр-міністр говорив Франції про це, і Еммануель Макрон так само робив кілька заяв. Він каже, він впевнений, що Росія націлена на Олімпіаду і спробує таки щось зробити. В Нью-Йорку під час засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй відбувся землетрус, не сильно сильний, але, знаєте, може налякати будь-кого. п'ять з половиною балів дійсно ніяк не вплинуло на роботу місії, але серія низка землетрусів, не хочеться тут шукати конспірологію, хоча тут можна її знайти. Останніми днями низка землетрусів сколихнула майже весь світ. Нью-Йорк, як ми бачимо, ми бачили кадри з Тайваню, де зруйновані кілька трас через цей землетрус, де пораненими є більше десяти людей від падіння каміння, і де в Японії на островах Окінавських, наприклад, вживають певних заходів для того, щоб запобігти впливу цунамі. Попереджають про цунамі і те, що після землетрусу на Тайвані може і десь біля берегів Окінави вже спостерігалися невеличкі, але цунамі, тому така небезпека є. Вони готуються заздалегідь, і це дуже добре. В Нью-Йорку це не зашкодило проведенню місії, ну, зупинилися на кілька, на кілька хвилин, ну, трохи посиділи, попереживали, але далі продовжили роботу. Чого і вам бажаю, друзі, трохи попереживали, заспокоїлися і назад до роботи. Бережіть себе обов'язково для того, щоб бути поінформованим увесь цей час. Треба ставити лайк на цьому відео, залишати коментарі під цим і іншими нашими відео, а також підписуватись, якщо ви це не зробили, на мій канал і на канал двадцять четвертого. І оце обов'язково останнє, бо тоді росіяни теж побачать все це відео і побачать всі ваші реакції, все, що ви напишете в коментарях. А це не менш важливо, ніж та інформація, яку ми вам тут повідомляємо. Бережіть себе.